Навіть погода оплакує у цей день героя, що віддав своє життя за Україну. Майор Збройних сил України, військовослужбовець військової частини А 1556 Ігор Потапенко загинув на фронті 22 лютого 2025 року, виконуючи бойове завдання.
Новопреставлений Ігор, воїн Ігор, поклавши на вівтар саме дороге і саме цінне – це своє життя, заради того, щоб кожен із нас міг жити тихо, мирно і спокійно, щоб кожен міг возносити свої святі молитви за довгоочікуваний мир та перемогу нашого війська над ворогом, який нещадно б'є, вбиває та забирає наші землі, міста, города та села.
Прощалися з героєм у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері в останній день зими. Тут зібралися рідні, побратими, друзі та одномістяни, аби вшанувати воїна, що віддав своє життя за батьківщину. У захисника залишилася дружина та сини.
В сьогоднішній день, зібравшися в цьому святому храмі, в цьому соборі, попрощатися з новопреставленим і не тільки, але і висловити слова співчуття і підтримки родині новопреставленого. Хоча той їхній біль ніякими словами не можна загладити. Та рана в сім'ї, у жінки, дітей, в рідних, на превеликий жаль, залишиться назавжди. Тому що немає одного із членів їхньої сім'ї, немає того мужнього плеча, на яке би можна було опертися. Але, прощаючися з новопреставленим, ми прийшли також для того, щоб помолитися за упокой його душі. Тому нехай всемилостивий Господь упокоїть душу його в селенні своїх праведних, де не буде ні болізні, ні печалі, ні воздихання, але життя вічне.
Він був сміливим та надійним, мужнім та справедливим, а ще люблячим, добрим та справжнім сім'янином, говорять ті, хто знав героя. А ще додають, захисник мріяв побачити Україну вільною, мирною та сильною державою.
Дуже була чемна людина, справедлива, завжди йшла на поміч другим, відзивчивий. Я за нього можу сказати, що він відповідальна дуже людина, сім'янин. В нього двоє синів, дружина, дуже хороший сім'янин був. Жінку любив, дітей поважав. На фронт пішов захищати Україну, тому що, ну, відповідальний був і Хотів, щоб скорше закінчилась війна, що з побратимами своїми служив. Дуже-дуже була хороша людина. Я за нього можу сказати тільки, якби при житті, то уклін до землі такій людині, а як то, нехай йому буде земля пухом.
Кожен втрачений герой – це шрам на душі українського народу. Редакція М-студіо висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять і шана герою, який віддав своє життя за нашу Україну і кожного з нас.